Шановні клієнти, відтепер ви під опікою компанії «ГАЗмережі». Ми робимо все можливе, щоб виправдати вашу довіру та забезпечити надійне і безперебійне газопостачання.
Щоб процедура переведення на обслуговування була максимально комфортною для вас, наша команда опрацювала та підготувала відповідний пакет документів з інструкціями. Ознайомитися з інструкцією ви зможете на звороті платіжки. Будь ласка, тримайте.
Звертаємо вашу увагу щодо необхідності підписання заяви приєднання. Для цього необхідно: перше. Знайти заяву приєднання на внутрішньому боці платіжки. Друге. Внести ваші дані. Третє. Підписати. Четверте. Передати заяву приєднання кількома способами.
Надіслати на адресу вашої філії, вказану в інструкції, або віддати контролеру під час чергового візиту до вашої оселі.
Також ви можете залишити заяву у спеціальній скриньці у будь-якому центрі обслуговування клієнтів. Дякуємо за ваше розуміння.
Та співпрацю.